Слава Україні!
Героям слава.
А ви є хто?
Кожним днем, ну, з кожною годиною у нас нові люди.
Так, все більше, більше.
О, ви підготувалися всі серйозно.
Ви є хто?
А ви є хто?
Ми громадський рух без парканів.
Так, от.
Журналісти.
А що ви тут робите?
А ми хочемо перевірити умови проживання виконуючого обов'язки президента України, поспілкуватися, задати до нього нагальні питання.
Ми зайшли в гості.
А хто вас запрошував сюди?
А ми без запрошення.
Ну, ви запрошені.
Так.
Ви знаєте, що є якийсь порядок.
Який саме порядок?
Ну, є прес-служба, ви домовляєтесь з прес-службою, і тоді без
Ну, бачите,
Якщо у нас буде.
проблем і без парканів ви
тільки що був радник.
Якщо в нас буде питання до прес-служби, то ми будемо звертатися до прес-служби, а якщо в нас будуть питання до пана Турчинова, то ми будемо звертатися до пана Турчинова.
можете пройти. Да, будь ласка.
А ви скажіть, хто ви прийшли?
Хорошо. Почекайте, громадська організація без парканів, да?
Ви, ні, ви хто ви є, щоб
Так, громадський рух без парканів.
Ну, а скажіть, чекайте, я ж не знаю, з ким я спілкуюся.
ми знали, з ким ми спілкуємося, бо кожен раз приходить нова людина, приходить.
Ви хто є такий?
Я громадянин України, Олійник Василь Богданович.
Скажіть, да, посвідчення громадянина України.
Будь ласка.
Капустян. А, ось який Капустян Сергій Олександрович. Так.
Саме вищий із армян Капустян.
Да.
Понятно, да.
Ну, ти зрозумів, вже твоє прізвище буде.
Да, ви вже собі пропіарили, вже зірка стали.
Ну то ж треба, що ви думали?
Просто ви, мабуть, хочете народним депутатом стати?
Так, коштів тільки немає.
А, я бачу, що
А там потрібно кошти спочатку.
ви гарно вмієте заробляти кошти, напевно.
Там потрібно спочатку кошти складаєш, а потім їх навіть не отримуєш в зарплатні. Тому я так посчитав, що якщо дебіт з кредитом звести, то убиточне діло. От.
Зрозуміло.
То я, на жаль, ті...
Ну, ви знаєте, що ви порушите закон України?
Ми порушимо.
Чим? Так.
Ага, кажіть.
Ну, є закон України про охорону органів державної влади України та посадових осіб.
Так. Так.
А чим ми порушимо, скажіть нам?
Ні-ні-ні, чекай, ну нехай розкаже.
Да, послухайте, да, послухайте.
Так, давайте.
Ви порушите закон України, шановні.
Ви, до речі, представтеся, щоб ми не забули було.
Тому, да, я з управління державної охорони.
Покажіть. Давайте так, щоб ми розуміли,
Будь ласка.
Ми вам.
з ким ми спілкуємося.
Да, будь ласка. Управління державної охорони. Яковенко Роман Володимирович.
Угу, добре. Супер.
Значить, згідно закону України про охорону органів державної влади та посадових осіб, цей будинок знаходиться під охороною.
Так.
І охороняємо людина, до якої ви прийшли, вона тут проживає.
Угу.
Тому
А чим ми порушили?
ви без запрошення приходите. Тут виставлений режим.
Десь
Сюди проходити заборонено.
Яка стаття закону, що ми без запрошення прийшли?
Ви відкриєте закон і узнаєте статтю закону. Я вам можу сказати, да.
Ну, підкажіть.
Ні, запрошення куди
Ну, ви ж
таке
нам треба?
кажете, ви ж нас звинувачуєте, що ми
запрошення.
Почекайте, да, ви порушите закон.
порушуємо. Скажіть, яку статтю цього закону ми порушуємо?
Вам роз'яснять, вам це роз'яснять, шановний.
Ви, до речі, не представилися.
Ви сказали, що просто ми без запрошення.
Шановний, ви вступили в розмову і не представилися.
Я Євтушок Сергій Олександрович в автомобілі залишив.
Можна ваш документ?
Зараз
Та принесіть, будь ласка, якщо вам не важко.
Ні, Серега, не йди.
якщо мені відкриють двері, то принесу обов'язково.
Ні, не йди, ми покажемо обов'язково.
Ні, обов'язково покажіть.
Вам потрібно, ви дочекайтеся, ми покажемо. Ну, це...
Давайте спустимось донизу, ви покажете і будемо розмовляти.
Ні. <clears throat> Я вам вже показав.
Чому ви тут зараз стали розмовляєте?
Дивіться, нас, по-перше, сюди запустили. По-друге, ми тут нічого не порушуємо.
Власне, ми показували.
А, вас запустили власну квартиру?
Так.
Так, власна
Це
Ми показували
квартира.
правду ви кажете?
відео.
Це є правда.
Запитайте вашого співпрацівника, запитайте.
У нас навіть є відео.
А хто вас запустив?
Там ми подзвонили в 120, набрали, нам відкрилися двері ці. Тут відкрилися ці двері, сказали, що вони лягли спати в 3 часа ночі, двері зачинилися, ми тут залишилися.
Відкрилися двері. І вже появилися всі люди у вас.
Все.
Так.
Все.
Ось.
Чудово, чудово. А що вам ще потрібно?
Чи, скажіть, тепер скажіть,
Що ви ще хочете?
Що ми з того порушили?
що ми порушуємо? Яку норму закону ми порушуємо?
Я ж вам сказав.
На основі ні, на основі.
Ви перешкоджаєте діяльності управління державної охорони.
Як ми
Проводите тут. Я ж вам кажу, ви зараз перешкоджаєте. Я до вас звертаюся як представник управління державної охорони. Спустіться, залиште, будь ласка, це приміщення.
А навіщо?
Ви мене чуєте?
Ну, чекайте, а чому ми маємо вас...
Ну кажіть, кажіть, кажіть.
Ну, чому ми порушуємо тут закон, а не порушуємо там закон?
Я представник. Тому що це будинок, де проживає охороняема особа.
Добре, охороняема особа нас
Дивіться, а це десь...
Так, хлопці, давайте по черзі, а то ви мене так дергаєте вліво-вправо.
запускає самостійно.
А де це є прописано?
Давайте я буду з кимось одним розмовляти.
Чи, можливо, є на там дверях написано, що управління державної охорони тут охороняє?
Я, як представник охорони, як представник управління державної охорони, я вам офіційно заявляю, що цей будинок знаходиться під охороною.
Добре, ми вам віримо. А тепер.
Ви громадянин України?
Так, дивіться.
Ви виконуєте законодавство України?
Однозначно.
Ви виконуєте законодавство України?
Так.
Я вас попрошу, виконуйте законодавство України.
А дивіться,
Ну, виконуємо.
дивіться, а якщо охороняема особа самостійно нам відкриває двері, це є порушення ваш норм, що ви маєте режим під вогнем.
От давайте зараз, да.
Коли нас людина фактично, відкривши двері, це є відкрите запрошення.
Давайте висновки будемо робити потім.
Ні, ну, це я вам говорю, ну, от ми можемо вам показати відео.
Ну, я ж не знаю, я не бачу, що вам відкрили, що вас...
Ну от є працівник, який бачить відео.
Ага, зараз хвилинку. Алло. Привіт. Ну, чекаємо, розмовляємось. Дуже приємні люди, але закон не виконують зовсім.
А це хто? Давайте поспілкуємося, хто то є.
Да-да, щас хвилинку. Це представник прес-служби. Будь ласка, щас хвилинку, хвилинку.
О, то давайте на громкий зв'язок.
Аня. Да, ще раз, яке питання ти ставила? Да, під'їжджай на 15-й сектор.
Ого, ще хтось їде. Боже,
Я ж
Да, давай.
люди які.
кажу, що я ж казав, що
15-й.
Боже, та так треба,
хоча б
Да.
щоб...
секретарі.
15-й.
Це капець.
Ну давай, ти набереш мене, тебе зустріну.
Бачиш, ні. От Сергій, 5 хвилин було би.
15-й сектор.
Люди, а хто ж буде з вашої...
Виходить людина, навіть в вашій присутності 5 хвилин, я маю на увазі, оце навіть ваші, ми пішли і не треба було піднімати скільки людей.
Під'їзд, да. Да, під'їзд.
Я
Боже,
Ну, от ви
извиняюсь, у вас там, по-моему,
стільки...
розумієте?
на видео есть, когда вышла, и сказали, что они легли в 3 часа ночи.
Давайте, шановні, давайте будемо. Вам хочеться побалакати, да? Я
По-моему,
Ні, я маю
розумію.
этого достаточно.
на увазі, що 5 хвилин.
Хочеться побалакати, да?
Не, ну,
Давайте вниз спустимося і побалакаємо.
Та ми вже балакали тут.
Ну так ви ж вже зайшли, вам відкрили. Які питання? В чому проблема?
Ні, я кажу, що ми тут балакали з помічником, ні, радником, да.
Так.
Ну так само, ну зараз з вами побалакали.
Ну що так само? Що так само? Ви ж вам відкрили, ви побачили.
А чому ви не хочете тут спілкуватися? Ну тут повітря інше, чи що тут?
Да,
Чи мислі інші?
тут повітря, ви ж знаєте, що на свіжому воздусі зовсім, зовсім інше повітря.
Ну, нічого страшного, там холодно, да.
Не переживайте.
У нас дівчина є, ну ми переживаємо.
Ну, як ви можете нас виганяти на двір
Да.
Шановний, давайте більш до діла, да, як
там, людей?
Да.
говориться?
Більш до діла, тоді з'ясуйте, чим займається Олександр Валентинович, і
Да. Що ви хочете, да, ще раз.
Чи він є вдома, чи він на роботі, бо, ну, бо
чи він є вдома, і чи, можливо, він взагалі не знає, що ми тут прийшли до нього, розумієте? А він думає, з ким би то попити кави зранку, розумієте?
Так ви ж, вам же двері відкрили. Ну давайте не будемо розводити. От,
Ну, так з'ясуйте, представте, що тут прийшло
мирних людей.
шість мирних людей.
я вам ще раз кажу, шановний, шановний.
В них є якісь нагальні питання, вони хочуть подивитися, як проживає виконувач обов'язки президента. Ну, от задати, поспілкуватися.
Ну, ви невчасно прийшли, я вам так скажу. Ви домовтеся з прес-секретарем.
Чому не вчасно?
Це взагалі, ви ж
Та ми з прес-секретарем.
А можна, щоб Олександр Валентинович сам сказав, що от так і так, хлопці, нема
розумієте. Так.
Так.
питань, дайте мені трошки відпочити, я от домовляюся на таку-то годину, домовляємося, що я
Нехай він сам
А чому?
вас чекаю.
вийде.
Тобто ви зараз устраюєте терор.
Чому ви?
Не терор.
Ви устраюєте проблему, да, ви устраюєте терор, да, допустим.
Ми вже терористи зараз будемо, так.
От ви хочете все, інші бажання ви не розглядаєте. От ви так захотіли, 6 чоловік прийшло.
Так, ми не розглядаємо.
Ви захотіли.
Ні,
Ми не довіряємо.
так повинно бути.
Ми не
Як повинно бути?
Отак всі люди повинні бачити, що людина доступна і відкрита.
довіряємо, на жаль.
Вона на державній службі, але вона доступна і відкрита.
Ти знущаєшся зараз, що?
В жодному випадку.
То, що доступне, можна показати, то, що доступне. То, що людина не хоче показувати, це частне життя людини.
Ні, а я маю на увазі.
Давайте до цього вернемося, да.
Ні, все то чесне життя закінчилося, як тільки став на
Ви таке навіть не говоріть.
А ну хто це вам таке
Ми
державну посаду.
сказав?
навіть до вас.
Хто це сказав? Це вже сказав народ, котрий задовбався за 20 років, щоб не казати більш грубішим словом, слухати будь-які.
Да. Хорошо. А де у вас є підтвердження слів цього народу?
Так? Без проблем.
6 чоловік, що ви прийшли, чи що?
Навіть ті шість людей.
Ми навіть звіт, інформацію, без проблем, у нас є все публічна
Ну, 6 чоловік — це не весь народ, правильно?
Ну, добре, ну, тобто, я не
сторінка.
Скажіть, ви до вас додому прийде 6 чоловік, да?
погоджуюсь. Приходьте.
Скажіть мені
Приходьте.
У нас будинки не коштують понад 10 мільйонів.
ваш адрес.
Хоч 42 мільйони.
Наскільки?
Ну чому до мене ніхто не ходить?
Не переживайте, якщо у вас будуть якісь
А цей
Приходьте.
питання, то ми будемо відстоювати
будинок, хто склав ціну, ви бачили?
А ця квартира коштує
саме
Шановні, давайте не галдеж не будемо тут устраювати.
понад 10.
Давайте якось по одному, да, щоб було всім чути, всім зрозуміло, правильно?
Давайте.
Перепрошую.
Да.
Ну, до мене зверталися і говорили, я. Ну, не ви, я маю на увазі просто
Так, то що ми, до чого ми прийшли?
Там дівчинка.
для того, щоб ми закон не порушили.
Стосовно, чому ми прийшли, а чому до мене не ходять.
До чого?
Приходьте в гості, чесно. Я хоч і не держпосадовець, але приходьте. Ну, двері відчинені.
Добре, да. Дайте адрес, де ви проживаєте.
Вулиця Пчілки, Олени Пчілки, 2Б, квартира 543.
Та ви вже, певно, мали би знати.
Приходьте.
Наливайченка спитайтеся, він підскаже.
Да, хорошо. Ну, ви ж согласні, що повинен бути порядок якийсь. Да, приходьте, не приходьте, да.
Так порядок, ну, ми щось робимо без порядків.
Ми ж не порушуємо нічого.
Ну, які ми безпорядки
Я ж вам
Ми що робимо?
робимо?
кажу, я ж вам тільки що сказав, вам щойно сказав,
Ми собі чекаємо більше.
Ми не можемо порушувати закон, оскільки нас добровільно запустили.
шановний.
Якщо б ми виламали двері, порушили режимний об'єкт, інше питання. Тому давайте не спекулюйте, спекулюйте поняттями.
Так, зразу б нас б міліція б захватила в Бобіка і поїхала.
Ну так, хай нас заарештують тоді, що ми порушили закон.
А вас то заарештують, не переживайте.
Ну,
Ви дограєте, що вас заарештують просто.
Ви знаєте, ми так...
Якщо ви не розумієте букви закону, не розумієте слів,
ні, ну якщо ми порушуємо закон, то
Ні, ми
скажіть.
нас треба проводити облік.
розуміємо, що заарештувати зараз можна, ну, всіх, без винятку, тому ми і прийшли сюди, щоб з'ясувати, за що
Дуже легко.
Тобто ви розумієте, в якій ситуації зараз країна?
заарештовують людей.
От ви хочете, щоб ваші амбіції особисті ваші, да, щоб зараз були задоволені.
Ми дуже розуміємо. Так.
От ви це хочете.
Ні, в жодному випадку.
Так.
Тобто сьогодні відбувається дуже важливе засідання Верховної Ради.
Це ні. Це не...
Да? Ви спеціально діями своїми, цими, що ви зараз робите, ви граєте на руку тим сепаратистам, які зараз штурмують Донецьк, Слав'янськ.
А чому Верховна Рада не працювала усі свята?
Ви зараз,
Чим ми граємо на руку?
Чому Верховна Рада не була в
ви чуєте мене зараз?
Ні, Сергій, почекай.
четвер, п'ятницю, суботу, неділю, понеділок?
Чим ми граємо?
Я
Чим ми граємо на руку?
ж вам сказав тільки що.
Ні, чим саме?
Я ж вам тільки що сказав.
Ви зараз звинувачуєте нас?
Ні, ви сказали, чим важливе засідання Верховної...
Перешкоджаючи. Дивіться, ще раз, давайте, щоб ви. Да, ви послухайте, ви не перебивайте, да.
Ні, я... Ну, дозвольте, я сформулюю питання.
Послухайте. Все, давайте.
Ви сказали, що ми, тим, що ми є тут, в зв'язку з тим, що є дуже важливе...
Так. А взагалі, як ви прийшли сюди?
Ну, дозвольте.
Шановні, як ви прийшли? От знизу двері були, на замочку, на магнітику.
Та ми ж вам
Ми вам сказали, що нам відкрили двері.
То ви вже раз вказали вам 5 разів. Ми подзвонили, 120 набрали. Там пік-пік-пік-пік-пік, двері посунулися. Ми посунули двері, піднялися, вже були ті двері відкриті.
А покажіть мені запис, як ви заходили.
Сергій, покажи. Ні, ну, будь ласка.
Це в людини там є. Ну це ви починаєте з шило на мило.
Да, покажіть, будь ласка.
Ун, людина, ви
Ні, це ви починаєте шило на мило.
Ну ви можете, да, ви
довіряєте людині?
Ні,
довіряєте?
Ось людина бачила.
почекайте, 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 почекайте.
О, ви бачите, ви кажете, почекайте.
Ні.
Ви не довіряєте навіть своєму помічнику або
Почекайте.
Працівник. Ні, ну.
співпрацівнику і так далі. А як ми можемо взагалі довіряти вам?
Ну, дивіться. Та ну ви про щось таке говорите зараз.
Так ось, ми про те саме кажемо, про що ви кажете.
Ви говорите зовсім та не про те саме.
Ми з вами на одній волні.
Шановний Сережа, да? Сережа?
Сергій, так.
Сергій, давайте не будемо на одній волні, як ви кажете, да?
Бачите? Ви ж теж хочете все перевірити.
Давайте, я ж, звісно, звичайно, хочу перевірити, да.
І ми хочемо перевірити, бачите, бо кажуть, що, ну, ходять слухи, що золотий унітаз вкрали. Ну, от ходимо, а вдруг знайдеться. Ну, от Серега ходить, хоче побачити. Йому не вдалося сфоткатися з золотим унітазом. Він хоче сфоткатися з золотим унітазом.
Шановний.
Ну, підходьте. Сергій.
Подходим сейчас.
Виключ.